В двадцять третьому році, коли почали обліковувати землі, які потенційно небезпечні, це було сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. На початку цього року, там останні дані, це сто тридцять дев'ять. Багато чи це мало? В цифрах, ну не трошки, давайте порахуємо, це тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів.
Ну, трошки зменшилося це. Ну, це в основному яка земля?
Сільгосп.
Сільськогосп...
Не тільки, не тільки, тут йдуть не тільки сільгосп, сільгоспземля, це йде взагалі повністю.
Угу.
Ті, що були подані до єдиної системи, як вивільнені від вибухонебезпечних предметів.
А, ага. Угу.
Там, звичайно, є певний відсоток і сільгоспземель, і наразі він збільшується. Чому? Тому що у держави пріоритет на сільгоспземлі і запущен ринок, тобто проводиться фінансування для розмінування.
Угу. Угу.
Що стосується об'єктів критичної інфраструктури, тобто дороги, там, водогони, лінії електроживлення, це проводять органи державної, тобто там Д С Н С або Д С С С Т, які мають певних фахівців та обладнання для цього.
Угу. Угу.
Я про що кажу, що запущен процес, який дозволяє з надією дивитись в майбутнє.